Добрий день. Сьогодні тридцяте березня двадцять п'ятого року. Розповідаю вам, як у мене йде підготовка до найважливішого періоду для мого винограднику у моєму регіоні. Оце весна із можливістю зворотніх заморозків, коли можуть постраждати молоді відростаючі пагони. І я оце шукаю шляхи, як оце пройти цей період най, найменш болісно, щоб пройшов цей період. Я зараз, у мене було тут лишнє агроволокно, і окрім укриття, те, що в мене було на зиму, воно зараз під цим агроволокном. Оце, бачите, ото у мене там накрита, накрита этот, гідробар'єр, а під ним там вдвойне агроволокно під ним. І ото воно так зимувало. І зараз я оце зверху ще, в мене було лишнє агроволокно, я де змогла, ще зверху це зимове вкриття, ще зверху покрила де агроволокном, а де просто білою тканиною. Яка моя ціль? Весною, це бува таке в кінці березня, на початку квітня, коли ще рано доставати, відкривати виноград, підв'язувати. Але бувають теплі періоди, жаркі, коли припіка сонечко. І воно в такі сонячні дні повітря прогрівається добре і прогріваються самі укриті кущі під накриттям. І вони там можуть нагрітися вище десяти градусів і почти, і можуть раніше стартанути в ріст піти бруньки. А я цього не хочу. Моя мета відтягнути, відтягнути, як на, можливо, пізній період, старт бруньок. І оце я оце накрила отак от білим агроволокном зверху. Зараз я покажу вам інший ряд. До речі, дуже гарна метода пригружати грузом, щоб вітром не здувало. Це набираю оце в мішечки в целофанові, ґрунту, піску, ну те, що під рукою тут у мене є. І вони гарно тримають від вітру. І оце, бачите, я тут теж прикрила агроволокном.
А далі там у мене на винограднику не все прикрите, а наскільки хватило тканини, настільки й прикрила. Там просто білою тканью, десь он брезентом. Все, що в мене було, подоставала і поприкривала. Оце зверху, прямо наверх накинула. І мені ж цікаво було перевірити, який же ж результат. І от сьогодні прохолодно досі погода, а вчора і позавчора сонечко припікало. І я провела експеримент в самий в день, коли було найтепліший час, ну десь о десять ранку, з десяти до трьох підкладала термометр. Отут підклала туди вниз, підсунула під накриття, щоб всередині заміряти температуру. До, до, до п'ятнадцятої нуль нуль десь в мене там термометр лежав. І отам, де під білим. Отам під білим теж була. Вчора клала термометр. І знаєте, який в мене вийшов результат? Отут було під накриттям плюс п'ятнадцять, а отам, отут, де білим накрито, було під прикриттям плюс десять. І я вважаю, що це гарний результат. Оце можна, мабуть, оце використовувати. Ще буду робити висновки пізніше, як воно мені, чи затримає старт бруньок суттєво, чи ні. Якщо суттєво воно затримає, тоді це можна брати на озброєння цей метод. Якщо ні, тоді не буду брати. Потім зніму ролики, відео зніму, пізніше покажу. І, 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 на, і про відкриття винограду, що я вам скажу. Зараз там ще бруньки, перевіряла, заглядала я під накриття, ще бруньки ніде не, не набухші, ще сплять. Температура гарна, температурний режим для винограду зараз. І по прогнозу там стоїть найближчий тиждень буде трошки більше десяти в день, а потім іще тиждень ще й менше десяти, в районі десяти і менше, це дуже добре, якщо воно так простоїть. Якщо я дотягну до середини, а ще краще до кінця квітня, оце десь двадцяте, двадцять п'яте квітня. Якщо я дотягну, то буде добре. Ну, будемо дивитися, бо погода може змінитися несподівано і все, все помішать, всі мої розрахунки помішать. Отакий в мене зараз Ситуація з моїм виноградником. Поділилася, бо може комусь це буде, може знадобитися такий мій досвід. Дякую за увагу. До побачення.